Уявіть собі, Україна опинилася на межі політичної катастрофи, і все через один невдалий блеф одного сірого карлика Єрмака. Ця людина-бухта, що перетворила ключові механізми держави на власну приватну садибу, тримає владу міцно, як штір на сатанових мурах, перетворюючи офіс президента на печеру з ресурсами та впливом. Але чи зможе український ляльковод довше грати у цю гру, яка з кожним днем стає все більш руйнівною? Це питання, що визиває здивування і страх. Чи не станеться так, що вся країна впаде з політичної гойдалки прямо на бетон? Звідки цей ураган запеклості? Внутрішні голоси сім'ї у владі невпинно шепочуть: час міняти сцену. На тлі масштабного розслідування корупційних схем у енергетичному секторі команда Зеленського проходить через один із найжорсткіших випробувань – зустрічі, ніби шоу високої політики у темних кімнатах із запахами сигарет і тривким відлунням знайомих голосів. Від прем'єрки до розвідників і топ-чиновників всі напоготові дати свою пораду. І що ж вони радили? Звільнити Єрмака. Так говорили ті, що ще з нічийного темряві тримаються за контроль над енергетикою, тендерами і кадровими рішеннями. Хіба можна було й подумати, що цей сірий карлик, цей Алібаба, перетворив державу на свою особисту банку з ресурсами? Та вона вже не невидима, вона гучно видає відлуння у серцях кожного українця. Політологи порівнюють цю історію із казкою, де з'являється шкідливий 40 розбійників, що тримають у страху весь український ліс. Ау, вони кажуть, звірське управління, шлях до руйнування. Весь український механізм, мов кремінь, що тріскає під вагою безвідповідальності, здається, що його вже ніщо не врятує. В офісі президента цвіт на чорному фоні з'явився новий Алібаба, що майстерно перетворив державний ресурс на власну приватну власність. Сектор енергетики, оборона, бюджетні закупівлі – все під його контролем. А Зеленський, його емоції оцінюють з усіх боків, від гіркої іронії до справжнього занепокоєння з приводу незворотнього руйнування режиму. А що ж далі? Чи зможе президент зняти цю кімнату-скарбницю, що перетворилася на сховище безконтрольної влади? Бо саме ця вакансія і є ключовим викликом. З одного боку, зупинити внутрішній конфлікт і зберегти єдину команду, з іншого – не дозволити цим іграшкам руйнувати оборонний і енергетичний потенціал країни. А держава?
Вона у небезпеці, немов корабель під штормом, де кожен ресурс – це життєво важлива якірна частина. Влада ж це вже не управління, а сценічна вистава, у якій сценарист Олег Єрмак. Посмішка Зеленського при згадці про цю внутрішню кризу, мов блиск лезва у чорному льоху. Його слова вдобавок залишаються голосами премов, що рикають: «Вийди звідси, розбійнику!» Це мов символ того, що він давно вже розуміє. Ця кривава політична гра знесилює його навіть крізь сотні облич і посмішок. Та чи зможе він нарешті зробити рішучий крок і позбавитися цього Алі-Баби? Чи статистика його довірі піде на дно, мов корабель, що тоне у штормових хвилях внутрішньої безвідповідальності? У кожного з нас є своє бачення, та одна справа ясна: якщо зупинити цей рукотворний хаос не зараз, країна може опинитися на краю прірви, зв'язана мотузками зламаних домовленостей. Що думаєте ви? Чи вистачить Зеленському сил і розуму, щоб уникнути катастрофи, або ж він залишиться у пастці цього політичного сорока розбійників? Готові ділитися своїми міркуваннями? Можливо, саме ваша відповідь визначить майбутнє України. Після гучних закритих зустрічей, найбільших політичних інтриг та загадкових вібрацій у стінах Банкової з'являються дедалі більш ясні тіні шторму, що накриває українську владу. Внутрішня криза всередині Офісу президента перетворюється на майже ідеальний шторм, некеровану комбінацію амбіцій, зради і грубих політичних ігор під покровом темряви. Чому саме навколо Андрія Єрмака виріс справжній клубок конфліктів? Запах напруги й пилу зійшлися у повітрі, коли Володимир Зеленський на шпальтах благав «Вийти звідси, розбійнику», а голос егоїстичного руйнування вдарив у голос міжнародної дипломатії. Ця пожежа, що поглинає внутрішній корабель держави, не просто балаканина політиків, а глибока тріщина у структурі управління. Чи готовий він, селфіючи на сцені зовні, визнати, що його власне військо розбитих пелюсток вибухнуло в серці репутації? Якщо коротко, криза навколо Єрмака стала симптомом глибших структурних перетворень у владі, концентровані ресурси і виручки закопані у печерах політичних гравців. Це схоже на картковий будинок, що може обвалитися будь-якої хвилини, кілька слабких карток, і верхівка державного трону може повільно, майже блідо, зникнути у темряві. Звичайно, Зеленський довго тримався за ідею розмежувати владу, щоб не перетворитися на полоненого власних скопичного монстра. Але що робити, коли саме ця вертикаль ставить під удар існування країни? На цьому тлі звучить зловісний звук. Хто саме так сміливо руйнує цю імпровізовану внутрішню цитадель? Стрілецький вистріл у серце демократії – це не просто гра на межі, а стратегічна помилка, що може коштувати державі її майбутнього.
Політична гонитва за владу, підфарбована у кольори амбіцій та підмов, створює ідеальний коктейль для хаосу. А почуття несподіваного повороту. Хто готовий проголосити, що саме цей блок у стінах банківської вежі, що приховує секрети, і є ключем до руйнування? Знайте, криза навколо Єрмака не просто політична боротьба, це драма, у якій головна роль – це питання, хто керує, чи створена ця структура для служіння народу, чи це просто ворожий гарнізон бункерної диктатури. І коли остання іскра запалить українську політичну сцену, чи не стане ця криза чистим спектаклем, що приховує незліченні злочини та зраду? Що робитиме Зеленський, коли його власна команда, його стоїчний пазл стане у крісло ніби зламана іграшка? Чи є шанс врятувати країну, не перетворившись на блазнів історії? Чи нарешті в наші милі стомлені руки покладе він ключ до власної династії, визнавши, що іграшки – це їхній кінець? Фінал цієї історії шокуючий, відвертий факт, що може потрясти навіть самого уважного історика. Адже саме нині, у цей вир, народжується не просто новий уряд, народжується новий режим, де ігри владолюбців закінчаться тоді, коли на арені залишиться лише одна вежа. Чи здатна ця країна вистояти проти власної революції? Відповідь у ваших руках.